Запальна мандаринова вечірка напередодні Нового року відбулася у Кордонській гімназії Визирської громади.
Конкурси, розваги для діточок, щоб діти трошки поринули у свято, забули про тривоги, які майже щодня лунають. Дуже довго ми готувалися до цього свята. І діти готувалися, і вчителі, організатори нашого свята, педагоги-організатори Пасічниченко Ірина Вікторівна, Обаянова Наталя Тарасівна, і також класні керівники.
Яке велике задоволення мають діти разом поспівати, а потім ще й потанцювати. А головне – разом долучитися до численних конкурсів, де можна отримати солодкі подарунки, навіть якщо ти не виграв, бо у приязних змаганнях завжди перемагає дружба.
Хочу висловити особливі слова вдячності нашим спонсорам, товариству «Кордонське», директору Семенову Олександру Вікторовичу за подарунок портативна колонка. Дякуємо ФОП Слободніченко Людмилі Івановні, Мороз Людмилі Анатоліївні за мандарини, які є атрибутом нашого свята. Адміністрації курортного містечка Остервіль, фермеру Мороз Анатолію Володимировичу за закуплені солодощі, теж які порадують сьогодні наших дітей.
Перед святковим заходом директорка закладу Наталія Соболь нагадала присутнім, що попри війну та постійну небезпеку ракетних обстрілів, діти в Кордоні мали змогу навчатися за партами. Це сталося завдяки наполегливості депутатського корпусу, керівництва Визирської громади, а особисто визирського сільського голови Валерія Стойлакі та очільниці відділу освіти Валентини Харламбової, які у короткий термін організували облаштування сучасного укриття.
Основна подія, що ми навчаємося. Дякую Збройним силам України, дякую кожному батькові, кожному синові, кожному учневі, випускнику нашої школи, який знаходиться, незважаючи на люту спеку чи лютий мороз, знаходиться на передовій.
Напередодні новорічних свят в Кордонській гімназії пройшов благодійний ярмарок. На зібрані кошти було закуплено рукавички-грілки для жителів кордону, які воюють у лавах ЗСУ.
Всі знають, для кожного села школа – це і є село, тому що школа – це осередок всього, тут і дітки, і робочі місця, і без школи села не буде. Тому хотілося б це все зберегти, тому що для людей і для села наша школа – це, мабуть, єдине місце, яким ми дуже-дуже пишаємо, що вона в нас така гарна є, і хочеться, щоб вона збереглася саме.